Ручку дай.
Так, на комісії присутні п'ять осіб. Комісія є правомочною. На комісію запрошені керівники структурних підрозділів міської ради. Є пропозиція розпочати роботу. Нам необхідно розглянути питання проекту, проекту порядку денного. Сім питань. На розгляд сьогоднішньої сесії пропонуються наступні питання порядку денного. А?
Зачитай, треба, не треба.
Пропоную прийняти порядок денний сесії у цілому. Уже шість.
Чудово.
Хто за?
Всього раз три дня,
Хто проти? Одноголосно. Так, будуть у когось якісь пропозиції доповнення порядку денного?
Так, будуть, е, шановні, е, шановна комісія, будуть доповнення е, в зв'язку з тим, що сімнадцятого грудня надійшла заява від Даценка Ігоря Олексійовича про е, залишити попередню заяву без розгляду. Тому пропонується в зв'язку з поданою заявою зняти з порядку денного е, сьоме питання.
Хто за те, щоб зняти сьоме питання з порядку денного? Хто за? Хто проти? Одноголосно. Пропоную прийняти порядок денний сесії у цілому. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Порядок денний прийнятий в цілому.
Доповідач.
М?
Доповідач з першого питання.
Доповідач перше питання. Зараз спитаємо доповідача. Так, питання перше. Про надання дозволу. Да, я вже не бачу, говорю, чуть більше пише. На укладання договору встановлення особистого строкового сервітуту. Доповідає Валерія Олексіївна. Доповідайте.
Е, Надійшла заява від Дегтяра Сергія Анатолійовича про надання дозволу на укладання договору про встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку площею двадцять чотири квадратних метри, що розташована за адресою місто Новгород-Сіверський, площа князя Ігоря біля торгових рядів згідно наданої схеми, для розміщення тимчасової пересувної споруди для провадження підприємницької діяльності.
Дай очки мені. Чого? Може, я побачу. А? Ні, ще поки не брав. Да? В очках ворочаю глазами прям плохо видно.
Е, Проект рішення вирішили надати дозвіл фізичній особі, підприємцю Дегтярю Сергію Анатолійовичу на укладання договору встановлення особистого строкового сервітуту щодо земельної ділянки орієнтовною площею двадцять чотири квадратних метри під розміщення пересувної тимчасової споруди для провадження підприємської діяльності, роздрібна торгівля продуктами харчування за адресою площа князя Ігоря, місто Новгород-Сіверський. Е, Відповідно до викопіювання терміном на один рік та встановити плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земель міста Новгород-Сіверського. Е, Зобов'язати фізичну особу підприємця Дегтяра Сергія Анатолійовича у місячний термін оформити договір встановлення особистого строкового сервітуту щодо земельної ділянки під розміщення пересувної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності та паспорт прив'язки пересувної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Звернутися до комунального підприємства «Добробут» Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області для укладання договору на вивіз твердих побутових відходів. При здійсненні підприємницької діяльності, п- продажу продуктів харчування забезпечити виконання вимог санітарно, санітарного законодавства.
Вибачте, а де це Де знаходиться?
За квітковим е, ларьком е,
Е, так.
Это в подвале или что?
Квітницької.
Ні.
Ні, просто за
Е, можу надати схему.
Я так понимаю, це пересувна штука, да?
Да, пересувна.
Так вона стоїть там чи, чи?
Ні, вона буде пересувна, а за місце він буде будувати там, да, де його постійно.
Пересувна, вона каже, перес- пересувна.
А? А, причеп.
Причеп.
Чи хто, хтось хоче по, по...
Да, буде визначене певне, певне місце, і де вони будуть на тому.
А. А, ну хтось, хтось хоче, ну, поставити і торгувати пирожками, да?
Та пан, пан Дегтяр, це з того самого там підприємець,
Переселенці ото.
Ага.
переселенці там, да.
Ну хай ставляться, це нормально.
Ну, да, він хоче. Він грант получив, поэтому.
А, ну, це ж площа Миру десь от.
А чим торгувати? А чим торгувати? Чим ми?
Продуктами харчування. Вони мол- молочку продають на ринку, то тому
Ну це зрозуміло. А. Все зрозуміло, зрозуміло.
У него подписи нема
Там є зайти поіменно голосування.
За, за зразу за Комуністів на Майдані цветочна.
Так там же ж Подолякина, по-моему.
Так вона перейде.
Ні, ні, там є, це місце є, є місце там, да.
Ага.
Тим більше пересувна штука.
Да, да.
Так, вже з місцем визначились, да?
Так, так.
Да, викопіювання там, да?
Так.
Если пересувна, так туди-сюди буде
Ні, ну тут то буде постійно, а так він може десь ще захоче там. Да.
сервітут туди, сервітут
Це,
Тимчасово, може до обіда там, після обіда там.
сюди.
Може така.
взагалі це пересувна тимчасова споруда.
Хай чоловік торгує.
Так.
Ну, є питання в когось, немає?
А ларьок,
Мгм.
На поіменно
що це за?
Ну, за
голосування.
Це торгові позиції.
зупин, за зупинкою, якщо
А?
Ставиш на поіменне голосування.
так.
Остановка оце?
Ні, остановка вот эта вона.
А, оце остановка, а тут же ж хліб
А тут да.
Да, а за, за
торгують, тут сигарети.
Да, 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 вот это Квітницька.
зупинкою туди.
А?
І саме.
Так, а він хоче аж туди, за, аж сюди у двір, чи.
Ну, да.
Ну там прохід є.
Парал- параллельно торговым рядам получается.
Таке.
А,
Ну, ось.
м.
И сразу получается, я так понимаю, за Квитковой этой самой лавкой, да?
Ну да, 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 да.
Хай торгують.
Я понял. Може, сюда, чи сюда, може,
двадцать четыре квадрата.
Ну, в принципі.
поперед.
Так що вони там хочуть.
Нема питань.
Нема.
Голосуємо. Хто за те, щоб проект рішення...
Поименно голосование.
Хто за те, щоб проект рішення номер один про надання дозволу на укладення договору встановлення особистого строкового сервітуту винести на сесію без доповнень до поправок, ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколайович. Доценко нету. Каліта Алексей Васильевич.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Ковальчук Тетяна Миколаївна. Лакоза Василь Вікторович. За. Проти. Одноголосно.
Шесть.
Шість за. Прийнято одноголосно. Проект рішення номер два. Про затвердження протоколу розподілу земельних ділянок. Доповідає Пузан Діана Петрівна. Діна Петрівна. Що це Діана перекрестив уже?
Хочете переіменувати, да? Е, До міської ради з заявами звернулись власники земельних часток паїв з заявою на проведення жеребкування. Відповідно, е, двадцять сьомого листопада е, бул- відбулося засідання комісії самоврядного контролю.
Угу.
Е, Відповідно, постала необхідність у затвердженні протоколу засідання даної комісії для подальшого реалізації громадян, власників земельних часток паїв свого права. Там.
Нема питань?
Нема.
Нема. Голосуємо, ставимо на поіменне голосування. Хто за те, що проект рішення номер два про затвердження протоколу розподілу земельних ділянок винести на сесію без змін до поправок? Так, Балабка Віктор Анатолійович за.
За.
Гуща Григорій Миколайович за. Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна. Ковальчук Тетяна Миколаївна. Лакоза Василь Вікторович за. Так, результат шість за. Рішення прийнято.
Так, проект рішення номер три про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Доповідає Пузан Діна Петрівна.
Розглянувши подані заяви від громадян, власників земельних часток паїв, про затвердження технічної документації землеустрою, пропонується проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для подальшої реєстрації права власності на земельні частки паїв.
А що це?
Попередньо було дозвола у людей.
Мгм.
А що це, що це воно на фоні?
Це паї.
дев'яносто шоста сторінка.
Ага. А де ці паї?
Дігтярівка, Лоска, Об'єднане, Кам'янська Кам'янська Слобода і Чайкине.
Угу. Це щось воно так доволі длинно. Гектара нуль нуль. А це ж воно, да?
Ні, це, це приватизація.
То чотирнадцяте, то да, наступне.
Третє.
п'ятнадцятий, п'ятнадцятий проект.
Перегортайте сторінку.
Це дозвіл. Ви, ні, то ви вже, мабуть, далеко пішли.
Ні, то п'ятнадцять, не шістнадцять, а п'ятнадцять, да?
вісімнадцять.
Угу.
Ось воно, ось.
Да, бачу, бачу, бачу.
Ну, то власність новий.
Все, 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 все. Ага. Немає.
Питання є? Немає?
Нема, нема.
Ставимо на поіменне голосування. Хто за те, щоб проект рішення номер три про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва винести на сесію без змін та доповнень. Балабка Віктор Анатолійович, Гуща Григорій, Да- це, Каліта Олексій,
За. За.
За.
Кекух Валентина, Ковальчук Тетяна Миколаївна, Лакоза Василь Вікторович, шість за.
За. За.
Рішення прийнято. Проект рішення номер чотири. Я на своїх очках і зал поворачується. Проект рішення номер чотири про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу їх у власність. Доповідає Пузан Діна Петрівна.
Розглянувши подані заяви громадян, власників житлових будинків, виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність.
Під будинок.
Під будинок.
Під будинками, так, під будинком приватизація для будівництва, обслуговування житлових, житлового будинку, господарських будівель і споруд цільове використання призначення.
Питання є, немає?
Нема.
Немає.
Ставимо на поіменне голосування. Хто за те, щоб проект рішення номер чотири про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу їх у власність, хто за? Балабка Віктор, Гуща Григорій, Каліта Олексій,
За.
За.
Кекух Валентина, Ковальчук Тетяна Миколаївна, Лакоза Василь Вікторович, за.
За. За.
шість за, рішення прийнято. Проект рішення номер п'ять. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Доповідає Пузан Діна Петрівна.
Розглянувши подані заяви громадян, власників земельних часток паїв а, на підставі сертифікацій та рішень суду, е, ро- пропонується проект рішення на розгляд комісії про надання дозволу на виготовлення технічної документації для реалізації та оформлення в подальшому права власності на земельні частки паї.
Нема. Да?
Питань нет?
Нема.
Ставимо на поіменне голосування. Проект рішення номер п'ять про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Виробництва. Балабка Віктор Дмитрович.
За.
Гуща Григорій Миколайович. Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Ковальчук Тетяна Миколаївна.
За.
Лакоза Василь Вікторович. За. шість за. Рішення прийнято. Проект рішення номер шість. Про розгляд заяви П П Новгород-Сіверської
Рибомеліоративна станція.
Рибоводно-меліоративна станція.
рибоводно-меліоративна станція про надання дозволу. Що за дозвіл? Доповідає Пузан Діна Петрівна.
А, Розглянувши подану заяву приватного підприємства Новгород-Сіверська рибоводно-меліоративна станція про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, у зв'язку з тим, що заявник, аргументуючи необхідність проведення нормативної е, Грошової оцінки земельної ділянки, знаходження на ній нерухомого майна, що належить на праві власнику заявнику, для подальшого оформлення договору оренди землі, не додав до заяви будь-яких документів, що підтверджують даний факт. Відповідно до закону України про землеустрій, статті двадцять шостої, що розробниками документації можуть бути органи місцевого самоврядування, землевласники або землекористувачі, враховуючи рішення Господарського суду від вісімнадцятого листопада дві тисячі десятого року, також рішення Господарського суду від п'ятого жовтня двадцять третього року по справі, пропонується відмовити приватному підприємству Новгород-Сіверська рибоводна меліоративна станція наданні дозволу на виготовлення технічної документації для рибогосподарських потреб на площу сто сорок один і вісім гектара, яка знаходиться на території, да, Мамекінський ставок.
Відмова, да? Це Мамекіна?
В зв'язку з тим, що відповідно до рішення господарського суду встановлено, що вони не є належними землекористувачами, використовують земельну ділянку без правовстановлюючих документів.
А нерухоме майно?
Не, нерухоме майно зареєстровано село Мамекіно, центральна, вулиця Центральна. Відповідно, розташування земельної ділянки водного фонду, воно за межами населеного пункту.
Це воно не прив'язано до ага.
Прив'язати неможливо дану нерухомість до цієї земельної ділянки. Тобто не надали вони,
Самого озера ні у межах села, так виходить?
У межах.
да, за межами.
А чому не в межах?
За межами?
Ну, вулиця Центральна, вона ж одна вулиця.
Ні, це не про нерухомість.
Ні, вони хочуть на нерухомість, да?
Ні, вони аргументують тим, що там розташоване їхнє майно, і вони мають
Ні, вони ж під озеро.
А.
право звернутись, або, але за рішенням суду, за рішенням суду, у них, їх зобов'язали, повер-, вони неналежні землекористувачі, їх повер-, зобов'язали повернути земельну ділянку власнику, тобто Новгород-Сіверській територіальній міській громаді.
Угу.
До сих пір це вимога не виконана ними. Тому виноситься проект рішення відмова, да.
Відмова, так?
Та воно ж там, там запутана історія, така з, з тим озером, воно там, там, по-моєму, і технічної документації немає
Да.
Там тільки технічна документація є на эти самые, на дамбу, на
на те озеро.
Майно.
цю і все.
На, не на дамбу, наверное, на праву
Да, да, а там воно.
На дамбу,
сторону.
Не, на дамбу.
на дамбу.
На, вот этот кусок между
На дамбу і все. Я тогда ще управління
Ну,
озерами.
геології приїжджав заміряти, воно там документи були.
раніше, раніше на цю земельну ділянку видавався державний акт на право постійного користування, але він видавався тоді ще іншому підприємству. Судом встановлено, що приватне підприємство і цей ставок він не війшов до статутного капіталу попереднього, тобто вони правонаступники нерухомості, але не земельної ділянки правонаступники. Відповідно, встановлено, що вони використовують без правостановлення.
Ну, рішення ж суда є, так?
Да.
Так, так.
Да, є рішення суда, що там може.
Ну, що там не так?
Тобто вони, вони повинні цю земельну ділянку повернути в грома, у власність
Нема питань?
Да, і відповідно по процедурі потім виставляти, формувати земельну ділянку на аукціон і продавати право оренди, да,
громади, так? Ціон. Ага.
На
Робити
шляхом з
аукціон.
технічну документацію і виставляти на торги.
аукціону. Да, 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 да.
Понятно.
Питань нема? Так, голосуємо. Проект рішення номер шість про розгляд заяви П П Новгород-Сіверський рибоводна меліоративна станція про надання дозволу. Е, Поіменне голосування. Голосуємо. Балабка Віктор Анатолійович.
Тобто ми голосуємо за, що не надаємо, да?
Не надаємо, да, відмову.
Да, да, да.
Проект рішення відмовити.
Ну, понятно, да, відмовити, зрозуміло.
Відмовити.
Гуща Григорій Анатолійович. Каліта Олексій Васильович.
Да.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Ковальчук Тетяна Миколаївна.
За.
Лакоза Василь Вікторович. За. Шість за. Рішення прийнято. Все, порядок денний закінчився. Сьоме питання знято. Всім дякую.